На ринку Рівного ціна нового урожаю гречки на вагу 40 гривень за кілограм. Продавчиня Ольга розповідає, роками торгує цією крупою. Її гречка завжди хорошої якості, чиста і ціна не кусається. Однак слід очікувати на здорожчання. У порівнянні з минулорічними цінами, коли вартість гречки сягала до 80 гривень за кілограм, станом на сьогодні крупа здорожчала на 5-10 гривень.
Гречка хороша, заводська, завжди в нас чиста. Я завжди роками торгую одною гречкою. Гречка була один період 30 на місяць назад, а зараз по 40 поставили. Ну. Але так якби на фірмах говорять, тенденція йде до зросту. І тільки по гречці, бо все інше тримається в ціні. Так.
Покупці стверджують, зростанням цін вже нікого не здивуєш.
Чесно вам сказати, я місяць назад повернулася із Штатів. Там пачка гречки коштує 10 доларів, то 40 гривень, ну, 1 долар, це навіть не повний. Це взагалі нормально.
Що в мене ті старі запаси є. При підвищенні цін я ще не купляла. Іде все вгору.
Продавчиня Орися теж торгує товарами та продуктами на ринку. Однак, як покупець каже, нині дорожчає все.
Ну, 5-10 гривень, але що зараз все дорожчає. Ми вже до того звикли, від того подорожчання. Але якщо треба, то треба. Вже нова гречка. Беру на вагу, тому що мені багато не треба. Пів кілограма чи 200 грам я собі взяла, і все нормально.
До слова, в Україні цьогоріч майже вдвічі зросли закупівельні ціни на гречку – до 15 тисяч гривень за тонну. За словами директорки департаменту агропромислового розвитку Рівненської облдержадміністрації Надії Переходько, гречана крупа в ціні зросте, але вартість буде доступною.
Думаю, що в цьому році вона підвищиться, але таких цін, як ми колись з вами їх мали, їх однозначно не буде, тому що навіть якщо зменшились посівні площі в Україні, у нас суттєво зменшився фонд споживання через те, що менша кількість населення. Тому будемо з гречкою, буде дещо вища, будемо купляти за дещо вищою ціною, але я вважаю, що ціна гречки буде доступною.
Сніжана Твардовська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.